Усім привіт! З вами Дмитро Лашук, і сьогодні буде ранкова йога для того, щоб проснутися. Вона приємна на розкриття тазу, на витяжіння спини, вона не складна. І щось новеньке для вас буде. І, до речі, для того, щоб отримати повноцінні комплекси, ви можете стати спонсором. І додатково хочу зробити анонс, що я з наступного тижня починаю новий курс «Абсолютна сила», і це буде на постійній основі. Ми будемо проводити як для новачків, так і для тих, хто вже давно займається йогою, для того, щоб ви зрозуміли краще своє тіло. Тому ставайте спонсором, це лише 300 гривень на місяць, але ви будете ходити до залу, ви можете спокійно практикувати вдома. А також не забувайте про вподобайку та підписку і залишайте комент, як самопочуття після того, як ви зробили практику. Нагадую, ми дихаємо тільки через носа. Знову, практика не дуже складна. Дивіться. Ми стоїмо в горизонтальне положення. І з цього положення ми починаємо штовхати себе, собака мордою донизу. На видих. Вдих. Видих. Горизонт. І так ми слухаємо мене уважно і дихаємо зі мною. Вдих. Видих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Горизонт. І вдих. Видих. Собака мордою донизу. І вдих. Видих. Горизонт. Стаємо на четвереньки. Зараз ми будемо робити з цуценятки крок допереду. Знову на видих. Дивіться, ми стаємо на цуценятку, тиснемо. Тут найголовніше відкривати плечі. Ми вже робили це у тих практиках. Тягнемось груддю, стегна у нас перпендикулярно підлозі. Вдих.
Видих, цуценятко. І вдих. Видих. Ми робимо крок допереду, робимо дракона. Бачите, так, в мене руки, я намагаюсь поставити ногу, де мої руки. Якщо складно, ми не дотягуємо, але найголовніше, щоб у вас коліно не шаталося з боку в бік. Тобто ми повинні виставити ногу, після чого вдих, видих, цуценятко. Завжди одна руки залишаються на одному місці, а ноги-індикатори залишаються на іншому. Тобто ми не переставляємо ноги. Там, де у нас одна нога, туди і повертаємося з того, з чого почали. Добре? Поїхали. Вдих. Видих, цуценя. Вдих. Видих, поза дракона. Намагаємось спину вирівняти, тазом тиснути до підлоги, маківкою тягнутися до неба. Вдих. Видих, цуценя. Вдих. Видих, повільно, крок допереду, дракон. Вдих. Видих, цуценя. Вдих. Видих, крок допереду, дракон. Вдих. Видих, цуценя. Вдих. Видих, крок допереду, дракон. І вдих. Видих, цуценя. Вдих. Видих, крок допереду, дракон. І останній раз. Вдих. Видих, цуценя. Вдих. Видих, крок допереду, дракон. І вже ж треба повернутися до цуценя. І вдих. Видих. Цуценя. Таким чином ми розкриваємо грудний відділ, покращуємо стан нашої спини. І додатково ще розкриваємо таз, що покращує стан нашого попереку. Зараз ми виходимо в трикут. Дивіться, дуже цікава вправа. Ви повинні зрозуміти, на якому рівні у вас козачок. Будь ласка, слухайте мене уважно. Ми ось стали в трикут, вдих, видих, козачок. Якщо, наприклад, вам складно робити козачка, ви становитесь вуще та стаєте на носочок. Найголовніше, щоб коліно було повністю зігнуто. Після чого вдих, видих, коліно допереду, таз допереду. І вдих, у мене, наприклад, права нога і ліва рука йде ось туди.
Видих. Скруточка. Після чого вдих. Видих. Козачок. І вдих. Видих, трикут. У трикут повертаємось з прямою спиною. Намагаємось тримати спину і намагаємось відчувати тіло якомога краще. Добре? Добре, я думаю, ви зрозуміли. І поїхали. Руки поставили, спина рівненька. Якщо складно, ви на пальцях це робите або ширше стаєте. Головне, щоб ви в козачка вийшли нормально, коли ширше стаєте. І поїхали. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Коліно допереду, таз допереду. І зараз ліва у мене нога, права рука йде в бік. Вдих. Видих. Скруточка. Вдих. Видих. Козачок. І вдих. Видих. Трикут. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Коліно допереду, таз підняли. Вдих. Діагональна скруточка. Видих. Скруточка. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Трикут. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Коліно поставили, таз підняли. Вдих. Видих. Діагональна скруточка. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Трикут. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Коліно допереду, таз допереду. Вдих. Видих. Діагональ скруточка. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Трикут. І останній раз. Вдих. Видих. Козачок. Вдих. Видих. Коліно допереду, таз допереду. Вдих.
Видих, скруточка. Вдих. Видих, козачок. І вдих. Видих, трикут. Є. Далі ми сідаємо, остання практика, остання вправа. Ми сідаємо у метелика. Тиснемо метелика. Я маю надію, що ви вже навчилися його робити. Вдих. Видих. Метелик. Вдих. Видих, голуб. Нагадую, що крила тазу у голубі повинні бути на одному рівні. Після чого вдих. Видих, метелик. Не напружуйтесь, скільки виходить, стільки виходить. Найголовніше, коли ви вийшли в голуба, ви крила тазу, краще ось так сісти, але крила тазу повинні бути на одному рівні. А спину не сутулимо, ми штовхаємось, намагаємось навіть напружити задню ногу. Таким чином ви покращите свої силові показники у розтяжці. Добре? Поїхали. Вдих. Видих. Метелик. Вдих. Видих. Голуб. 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 І вдих. Видих. Метелик. Вдих. Видих. Голуб. І вдих. І видих. Метелик. Ось така звичайна практика, не дуже складна, але дуже класно запускає наш організм з самого ранку. І ми можемо спокійно піти займатися своїми ділами і не турбуватись про свій стан на весь день. І, до речі, ця практика так само класно підходить наприкінці дня, тому що ви розумієте, що це приємна розтяжка і мобільність. Отже, Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам сподобалось чи ні. Вподобайка, не забувайте підписатися, якщо ви новий. І будьте здорові!